Слово Боже на сьогодні. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Сьогодні є святвечір і Євангеліє від Луки з 3 глави, з 1 по 18 вірш. 15-го року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, Ірод четвертовласником Галилеї, Филип же його брат, четверовласником краю Ітуреї та Трахонітіди, а Лісаній четвертовласником Авілени, за первосвящеників Анни та Каяфи, слово було до Йоанна, сина Захарії, в пустині. І він виходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення, покаяння на прощення гріхів. І як написано в книзі віщувань пророка Ісаї, голос вопіющого в пустині: готуйте путь Господню, вирівняйте стежки його. Кожна долина заповниться, кожна гора і горб знизиться, нерівне вирівняється, дороги вибоїсті стануть гладкі, а кожна людина побачить спасіння Господнє. Він отже говорив до людей, що приходили хреститися до нього: гадюче поріддя, хто вам казав утікати від настигаючого гніву? Чиніть плоди достойні покаяння і не беріться говорити собі: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може підняти дітей для Авраама. Ба вже і сокира прикладена до кореня дерев, кожне бо дерево, що не приносить доброго плоду, буде зрубане та вкинуте в вогонь. Люди питали його, що ж нам робити? І він відповів їм: хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само зробить. Прийшли також митарі хреститися і йому мовили: Учителю, що маємо робити? А він сказав їм: нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть. Вояки теж його питали: а ми що маємо робити? Він відповів: нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і довольняйтеся вашою платнею. А через те, що люди вижидали Месію, кожен сам у собі розмірковував про Йоанна, чи не він часом Христос. Йоанн, звертаючись до всіх, озвався: я вас хрещу водою, але йде сильніший від мене, якому я не гідний розв'язати ремінь від взуття, той буде вас хрестити Духом Святим і вогнем.